Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Сьогодні приготуємо національний польський салат мізерія у питному варіанті. У складі є огірок і трохи молока. Моя собака Куся Касіопея допомагатиме, вона дуже полюбляє огірки. І так, мізерія – це моноскладовий салат з огірка. Здавна це була їжа бідняків, але, як ми знаємо, багацько блюд в різних країнах перекочували із нижчих слоїв в блюда рівня національного надбання. Наприклад, як піца в Італії. Класичний варіант цього салату – це огірок, порізаний кільцями і приправлений сметаною. А мене якось пригостили в польській родині питною версією цього салату. Він добре смакував до картопляного пюре з домашнім копченим м'ясом. Все це дбайливо приготував батько родини. Було неймовірно смачно. Я дізналася рецепт, і мені захотілося повторити це незвичайне блюдо.
Копчені продукти я вживаю дуже рідко, наприклад, на свята. Копченості, як правило, містять канцерогени, які можуть викликати рак.
І так, рецепт. На порцію треба змішати в рівній кількості вершки, натуральний йогурт без добавок та цукру та молоко, та наповнити цим наші півстакану. Далі натираємо один невеликий огірок, він теж займе півстакану. Додаємо за смаком сіль, перець, перемішуємо. І та-дам! Салат готовий. Я з опаскою віднеслась до такого поєднання огірка з молоком. Нехай того молока навіть тут небагато, але все і тоді пройшло нормально, і зараз.
Якщо є сумніви з приводу молока, то його можна замінити, додавши більше йогурта чи сметани.
Можна цю всю масу залити в блендер, довести до однорідності і отримуємо огірковий смузі. І якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого, корисного і швидкого. До зустрічі!